Село Ушомир поблизу Коростеня у минулому році посіло друге місце в обласному конкурсі з благоустрою. Тут намагаються у зразковому порядку утримувати соціально-культурні заклади, парки та спортивні майданчики, обеліски і цвинтарі. А серед жителів села проводять щорічні змагання на найчистішу вулицю та найкращий двір.
Звичайно, це конкурс на кращу вулицю, кращий двір, двір зразкового порядку. Воно дуже стимулює жителів нашої громади. І відтепер жителі дуже намагаються, аби їхня господа була однією з кращих. І це дуже відчутно. Табличка оця, знаєте, є стимулом для того, щоб інші люди теж намагалися, щоб їхні господи були найкращі.
Привернути увагу людей до територій, на яких вони проживають, і є головною метою проведення конкурсу. Щороку кращі громади визначає спеціальна комісія обласної ради.
Сама ідея конкурсу спонукати до більш активної роботи як керівників територіальних громад, так і все населення. Сам, сама назва конкурсу «На кращий благоустрій населеного пункту». Тобто всі об'єкти, особливо соціального призначення, сільські кладовища, якісь пам'ятні місця, пам'ятки, місця, де люди відпочивають сьогодні, де лікуються, де отримують там діти освіту, де проводять якось своє дозвілля, там, я не знаю, спортивні майданчики, стадіони.
Найошатнішим у Радомишльському районі визначено село Леніне. Раніше тут відремонтували дитсадок, зараз лагодять будинок культури та стадіон. А місцеве населення не з чуток знає, що таке справжня толока.
На сьогоднішній день кожну весну збираються люди і, ну, нормально працюють, вичищаємо, утримуємо в нормальному порядку.
Організатори конкурсу відзначають, що з року в рік увага громад до благоустрою своїх територій збільшується. Після підведення підсумків найохайніші села отримують суттєві фінансові нагороди на подальший розвиток.
Достатньо багато було в цьому році подано заявок. Знов територіальні громади окремих районів нас здивували тим, що дуже системно працюють. От ставлять собі таку мету швидко, активно щось робити.
Які села визнають найошатнішими цього року, буде оголошено на початку грудня, у день місцевого самоврядування.